Захищаємо небо Чернігівщини в новоствореному батальйоні. Працюємо, вже даємо деякі результати. Все для того, щоб захистити небо від ворожої авіації, від ворожих шахедів, щоб як можна менше шкоди нанесло це цивільній інфраструктурі, нашому населенню, нашим рідним і батькам. Займаємося такою корисною справою для держави. Служба в Збройних силах моя почалася ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році під час початку АТО. І в дві тисячі двадцять першому році я прийшов знову на контракт і по сьогоднішній день служу в Збройних силах, але до цього служив в других підрозділах, в бойових бригадах. Війна позвала знову, постукала в двері. Потрібно було залишити домашні справи, залишити роботу і їхати захищати свою країну.